Доброго вечора, дорогенькі пчеловоди, Кривий Ріг, металургійний район. Вже більше неділі в нас і акація квітує, і непогано, каштан. А на вагах кожний вечір мінус кілограм. Із рамок вроді би ж капає, дивишся і вроді язички, а на вагах мінус кілограм. Тому я кожний вечір їм його восполняв, цей кілограмчик, і так нуль тримався. Сьогодні приходжу на віси, а тут плюс 1,5 кілограма. Так що діло, може, вже потепліє та й піде якийсь прибуток. Вже й пчоли ж такі, що не дай, все розірвуть. Бачите, вже ось і по 5 магазинчиків ставимо. Так що не жалійте, важте і потихенечку їх підкармлюйте. Тоді будете мати результат. На все добре.